Це не зовсім локшина, це рамен. Воно взагалі без особливого смаку. Круглий брикетик з локшиною, вона дуже крихка. А пахне запах такий якийсь кислий. Чимось схожий, не знаю на що. На пиво. Солоно-солодкий бульйон з легкою гостротою. Всім привіт! Сьогодні у нас на дегустації знову локшини швидкого приготування. І на цей раз знайомої торгової марки OYAKATA. Це японська локшина польського виробництва. Тільки цього разу не в стакані, а в пачці. І вага тут вісімдесят три грами. Іншої, скільки тут? Аж вісімдесят дев'ять. Цікаві вони тим, що вони з незвичними смаками, точніше з незвичним соусом. Перше це... А, і ще що цікаво, що вказано, що це рамен. Це не зовсім локшина, це рамен. Але, ну, не знаю, чим воно відрізняється від звичайної локшини. Ну, напевно, тим, що додавати більше води. Так, тут аж чотириста п'ятдесят мілілітрів. Правда, в попередньому відео я дегустував локшини швидкого приготування Ріва, і там їх треба було розбавляти чотириста, ну, чотириста грамів води лити. І воно не, не називалося раменом, так що ось тут вказано суп. Суп швидкого приготування. Ну, це, скоріш за все, що все-таки локшина або вермішель. Ну, ось, да, вказано локшина швидкого приготування. Основний інгредієнт. Ну, от, коротше, така цікавинка. Будемо вважати це локшиною чи <clears throat> супом. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, ну а які смаки будемо пробувати? Це соєвий соус і соєвий соус місо. Просто тут, тут вказано місо. Ну, насправді це соєвий соус такий от. Соєвий соус, соєва паста місо. Цікаві локшини. Я думаю, що вони мені сподобаються. Тож не буду тягнути гуму, а буду переходити до дегустації. Ну, розпочну сьогоднішню дегустацію з рамену OYAKATA з соєвим соусом. Склад тут ідентичний, як у локшини в стакані. Тут також є соєвий соус в порошку. Ну, правда, тут імбиру не знаходжу у складі. Ну, а в іншому дуже схоже. Часниковий порошок. Правда, тут є ароматиза... а, ароматизатор і тут є порошок курки, екстракт. А олія у локшині, на жаль, пальмова. Всередині лише два компоненти – це Круглий брикетик з локшиною і пакетик з приправами. Як вказано в інструкції, подрібнив локшину і додав приправи. Приправи пахнуть соєвим соусом, але аромат такий слабенький, якийсь незрозумілий. Так, локшина чи суп вже заварився. Виглядає, ну, локшина як локшина, правда, вона не збільшилась в об'ємі чомусь. У всякому разі, не, не набагато. Бульйон темний. Помітно, що там є карамельний цукор. Пахне, ну, трошки куркою, трошки соєвим соусом. Не сказав би, що аромат якийсь прикольний. Пробую бульйон. Бульйон солодко-солоний. Дивний смак. Зовсім не гострий. Прозорий. Тут не видно ніяких загущувачів. Типу як супчик з локшиною. Ну, пробую локшину. Ну, в японській серії в стакані локшина OYAKATA здалась мені смачнішою. А тут, ну, щось, щось не зрозумів, який у цьому сенс. Воно взагалі без особливого смаку. Тому оцінюю, мабуть, лише на три. Єдиний плюс – це величезна порція. Все-таки локшина настоялась і стала більшою. Ну, але все одно враження від цього не змінилось. Другий цікавий рамен OYAKATA зі смаком місо. Така упаковка помаранчева. Що таке місо? Ну, тут склад, до речі, схожий на попередню локшину. Тут також є соєвий соус, але плюс на додачу до нього є імбир і є, що ж тут, паста місо. Але у її складі теж соєві боби. І, а, правда, тут ще рис і ячмінь. Ну, але я думаю, що паста місо – це щось схоже на соєвий соус. Якщо це не так, напишіть в коментарях. Я в японській кухні не знаюсь, не розбираюсь.
Так, розпакував і цю локшину або рамен. Всередині круглий брикетик з локшиною, вона дуже крихка, і сріблястий пакетик з приправами. Він величезний, але такий самий, як і у попередньої локшини OYAKATA. Що ще забув сказати, це про ціну. Коштує, коштує воно тридцять чотири гривні за вісімдесят три і вісімдесят дев'ять грам. Це дорожче, ніж вітчизняні аналоги. Ну, але подивимось, точніше спробуємо, який буде смак місо. Висипав приправи, пахнуть вони так само, як і у локшини з соєвим соусом. Ну, я різниці не помітив. Локшина вже заварилась, виглядає прикольно. Бульйончик такий більше коричнево-помаранчевий. А пахне запах такий якийсь кислий. Чимось схожий, не знаю на що. На пиво. Мабуть, тому що паста місо складається з рису і ячменю. Типу як пиво. <laughs> Прикольно. Вермишелевий суп з пивом, я думаю, це був би крутий рецепт. Ну що, пробую бульйон. Солоно-солодкий, з легкою гір... гірчинкою, ну, з гостротою. Солоно-солодкий бульйон з легкою гостротою. Але за запахом як пиво. Вермишель смачна, просочилась бульйоном. Ну і окрема вподобайка за те, що гостре. Ну, дуже незвичний смак. І сам бульйон, він такий трохи мутний. Так що поставлю цьому рамену зі смаком місо п'ять. Тому що це дуже смачно і смак дуже незвичний. Ну, ті, хто любить пиво, я думаю, зацінять. Прикольний соус. Треба буде якось пошукати, може десь є у продажу, та купити окремо.
Тож, вердикт е- рамену OYAKATA: купляти можна, але вибірково. Там іще був смак курячий, але в магазині його не було. Так що є ще й інші смаки. Я думаю, що смаків е- цієї локшини в пачках теж багато. А те, що спробував у цьому відео, це лише невелика частинка з усього асортименту. Так що такі справи. Ну а на цьому у мене все. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До наступних відео. Бувайте!